Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
За останні 2 роки рівень життя українців впав у чотири рази, а ціни на комуналку продовжують зростати. Народний контроль вирішив дізнатися, чи стане субсидія панацеєю. Антоніна Степанівна, пенсіонерка, каже, добряче вдарило по кишені попереднє підняття цін. Та коли ж дізналась, що тепер доведеться платити ще більше, була шокована.
Все-таки летом у меня 300 гривен, пусть у меня там 1000 пенсия, где-то 700 остается ж, да? Но зимой я 600 платила за отопление, что. А как у меня пошло вот это, газ подорожал, значит, у меня даже пенсии не хватает, чтобы оплатить коммунальные.
3000 только коммунальные услуги, не считая всего остального. Это пока рассчитываемся, но это уже на пределе, все.
Влада переконує, що нові тарифи – це шлях до Європи, та черкасці не впевнені, що зможуть їх потягнути, оскільки вже зараз ледве зводять кінці з кінцями.
В целом, если это зима, то выходило приблизительно 1200, вот, что, конечно, не по карману. Ну, в сравнении с зарплатой это почти половина.
Панацеєю від космічних тарифів мають стати субсидії, переконані в уряді. В Черкаському управлінні соцзахисту розповідають, що кількість отримувачів субсидій за рік зросла більш ніж у чотири рази, а бажаючих щодня стає все більше.
Соціальні стандарти, які трохи підвищилися з 1 травня, не дадуть різкого зменшення кількості отримувачів субсидій. У нас на субсидії перебувало 5 тисяч осіб, зараз 22 тисячі.
Проте сама система субсидій недосконала. Її варто переглянути, як і взагалі доцільність підвищення тарифів, переконаний нардеп, лідер народного контролю Дмитро Добродомов.
Субсидії надавати адресно, тому що ми розуміємо, що гроші прямо потрапляють до кишень, по суті, олігархів. Ну і головне — це все ж таки зібрати робочу групу для обґрунтування тарифів. Я особисто готовий долучитися до цієї робочої групи для того, щоб ми нарешті показали, за що ж люди в нас платять на тлі того, коли вартість газу в світі падає, а в нас тарифи ростуть.
Анна Ішечкіна, Назар Коцаба, Руслана Чевірова, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.